Виставка «Річ у тім два нуль» налічує десь півтора десятки робіт. Це фотоісторії про домашнє насильство. Важливими є предмети, які герої сюжетів тримають в руках, говорить співорганізаторка Євгенія Біла.
Ця історія говорить про те, що а, жінка кожного разу, коли чоловік, повертаючись додому, був в поганому настрої, в нього не було натхнення, він завжди пред'являв їй претензії відносно того, що або гарячий чай, або недосолена їжа, або несмачно. І кожного разу предмет, з якого він куштував їжу, або здійснив, або пив, пив чай, летіли у неї. Їй було накладено неодноразово, ну, зашивали так обличчя.
Виставку ініціювала поліція. Проблема домашнього насильства – це те, з чим часто стикаються поліцейські, говорить Константин Дронгаль. Найбільше випадків було під час жорсткого локдауну.
Треба казати, що це проблема, бо багато людей в це не вірять або ще мислять стереотипами. І тому, якщо коротко, це історії, реальні історії, які розповідають зірки, які були з іншими людьми, які відпрацьовували з поліцейськими. І саме чому предмети? Тому що цими предметами скоювалось домашнє насильство. І наша головна мета – говорити про це для початку і потихеньку вже людям ці стереотипи і розламувати, і казати, що це ненормально.
Не всі жертви, серед яких переважна більшість жінки і діти, наважуються звернутися по допомогу. Хтось не знає алгоритмів дій, коли коїться насильство в родині, розповідає керівник Херсонського міського центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді Антон Іфанов.
Дана проблема не є виключно українською, дана проблема всесвітня, на жаль. Але шляхи щодо боротьби з даним явищем, вони різні. Тому Україна на даний час протягом останніх п'яти років прийняла ряд законодавчих актів, які допомагають соціальним службам, поліції, відповідним психологічним службам приймати рішення щодо допомоги особам, які постраждали від домашнього насильства, а також ті, хто вчиняє таке ганебне явище.
Представник Міжнародної антинаркотичної асоціації Ярослав Рафальський говорить, домашнє насильство і вживання наркотиків часто пов'язані.
Наркозалежні люди е, дуже часто е, безпосередньо е, проявляють це насильство у своїй сім'ї. І, на мою думку, люди, які будуть більш повідомлені, обізнані у цьому, зможуть стати кращими і в той час, в цей самий час запобігти протидії насильству, наркозлочинності і для укріплення майбутнього в нашій країні.
У торгово-розважальному центрі «Фабрика» виставка залишатиметься протягом тижня, потім її покажуть в інших містах Херсонщини. Олена Протопопова, Володимир Чепинога. Новини на Суспільному. Херсон.